Так, після того, як у нас пройшло 10-15 хвилин, ми розпочинаємо приглажувати нашу декоративну штукатурку, яку ми робили із звичайної акрилової шпаклівки. І робимо це її двокольорову. Багато запитань було з цього приводу. І такими рухами ми робимо. Як ми це взагалі зробили? Ми кварц-ґрунтівку затонували в темно-коричневий колір за допомогою барничка, також взяли оце в Укргості. Після цього вже ми додали в шпаклівочку барничок, зробили світло-коричневий колір ось таким. І все, наторцевали поверху і створюємо таку фактурку, яка нам потрібна. Після цього вскриємо лаком, стіни будуть у нас витримувати не то, що вологе прибирання, можна буде просто мити. Тут ми зараз будемо вскривати МГФ, аквапанель лак, а також можна використовувати там ще дюфа лак. І в лак можна додати ефект срібла, бронзи, мідь, перлина. Я буду тут використовувати антична бронза і по верхушечкам пройдусь. Тому дивимось далі. А кому потрібні такі матеріали, замовляйте в Укргості.